Киянин не знав, що не можна викидати сміття ввечері, і врешті сам опинився на смітнику.
Я як зараз пам'ятаю, на годиннику 21:17 я викидаю сміття, і наступної хвилини в мене одразу нестримне бажання поставити всю зарплатню на червоне в онлайн-казино.
Погано, що дітей не навчають правильно поводитись із грошима у школі, каже експерт з фінансової грамотності Андрій. Людина, яка врятувала Україну від дефолту у 2015 році, висадивши у дворі Нацбанку рощу грошових дерев.
Коли мені ці вискочки розповідають, що вони не вірять в енергетику, я згадую, як в 2008-му Уоррен Баффет на обіді облизав тарілку, а наступного дня обвалився фондовий ринок. Цей ваш дурник виніс щастя з дому, і тільки небеса тепер можуть його повернути.
Фінансову ситуацію Микити справді покращили небеса. На нього насрав голуб.
Алло? Так, добрий день. Так, це я, його троюрідний племінник по материній лінії. Ага. Що ви кажете? Помер? Залишив мені у спадок нерухомість на Печерську?
Побачивши хеппі-енд, наша знімальна група попрощалась із Микитою.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, зачекайте, зачекайте, ви забули петлічку, зачекайте.